Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. І готуємо кекси номер 2. Не знаю, подивлюся, все її не буду висипати, бо може буде забагато. Так. Так. Де мій ніж? Це яблука. Тут в мене 4 яблуці. Обчищених і серединки вирізані. Так, до тих яблук додаємо банан. Ой. І вибила одну крашенку. Перебиваємо. Виходить ось така однорідна консистенція. Викидаємо до вівсянки. Яблука мають бути солодкі, не кислі, бо тут цукру не буде, то якщо будуть кислі, вони будуть давати сильну кислоту. Куда? Ось так. І те так само переб'ю. Все. І тоді вам покажу. Так, і цю порцію перебила. І зараз ще одну тільки банани з яйцем ще переб'ю. Ось тих два банани.
Так. Зараз, зараз я тобі дам, забери шкірочки з бананів свої, що вони мені заважають.
Давай. Не спіши.
О, то я не спішу. Показую. О. Все. І ще одне яйце. І також перебиваємо. І тоді покажу, що далі будемо робити. Перебила. Три яйці нам треба. А хто хоче, може більше вибити, то вже на ваше бачення. О! Так, це Наталя помиє. Треба з ложку сметани, щоб погасити соду. Там знову будуть питати, а що та сметана? В тебе кисла, що ти в ній гасиш? Як можна у сметані погасити соду? Мовчки взяти і погасити. Всього-навсього. Ось так. Добру чайну ложку нам треба. Ось так. А це в нас смажений арахіс. Перебила.
Ма, кіт коло тебе?
Да, ходить тут, о, умирає. Бо я щось роблю, а йому не даю солодкого. Той твій кіт. Муркіт. О. Зо 4 ложки олії треба. Добрих 4 ложки.
Ось так. Бачите, яке тісто. Зараз воно трошки постоїть, поки там ті допечуться. І накладемо на форми і в духовку. І хай нам буде смачно. А тоді вже, як спечеться, то покажу, які вони у нас повиходили. Ну що, посмакуємо мої кекси яблучні. Вони м'ягенькі, з горіхами. Дуже пахнуть горіхами. І досить смачно засолодкі. Без цукру дуже смачно. Верніше, не горіхами, а арахісом пахнуть. Так що можна готувати, можна смакувати. Ті великі ще гарячі. О. Смакота. Так що ось таке то діло. Готуйте, смакуйте. Всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.